Вітаю, ви дивитесь програму «Суспільний діалог» на дванадцятому каналі. Можна всього добитися, варто тільки захотіти і наполегливо працювати. Прикладів в житті маємо достатньо. Один з них – це виступ нашого земляка, фехтувальника Антона Дацька. Будь ласка, сюжет з Паралімпіади у Лондоні.
Триває програма «Суспільний діалог». Сьогодні поговоримо про те, чи створено належні умови на Львівщині для повноцінного навчання та заняття спортом людям з особливими потребами. Як треба працювати з такими дітьми, дітьми, тренерам, вчителям, психологам. Зараз представляю учасників нашої програми. А це Оксана Вацеба, заступник начальника управління з питань фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації, Катерина Прус, завідувач обласної психолого-медико-педагогічної консультації, Антон Дацько, фехтувальник, срібний призер Паралімпіади у Лондоні, а також майстер спорту України міжнародного класу з фехтування на візках та Олег Криштальський, директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів Галичина. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Антон, напевно, перше запитання до вас. Наші глядачі побачили сюжет. Які враження від цих змагань?
Звичайно, враження дуже позитивні, дуже емоційні. Хоча це вже були мої не перші змагання такого високого класу, і я вже був підготовлений, я вже знав, до чого маю прагнути, як я повинен готуватися. І тому ті, ті змагання, вони вже так більш спокійніші пройшли. Я вже старався не, не звертати увагу на якісь такі події, та якби відкриття, закриття, а вже ми налаштовувалися на боротьбу, і, зокрема, я готувався і боровся за найвищі нагороди.
Дякуємо за цю відповідь. Зараз запитання до інших учасників нашої програми. Скільки в нас на Львівщині, власне, дітей з особливими потребами і як повинно відбуватися навчання у школах?
Це питання ви адресуєте мені недаремно. Наша структура Львівська обласна психолого-медико-педагогічна консультація, яка об'єднує в собі всі педагогічні прагнення всіх вчителів, всіх дошкільних працівників всієї області, має таку інформацію. На завершення дві тисячі дванадцятого навчального року область налічувала сорок дві тисячі шістсот двадцять дев'ять дітей, які мають особливі освітні потреби. З них десять тисяч п'ятсот двадцять п'ять – це діти дошкільного віку і тридцять дві тисячі сто чотири дитини – це школярки.
А в нас є спеціальні дитсадки для таких дітей?
Є в області існує сім дитячих садків, які мають досвід навчання і виховання дітей з різними освітніми потребами. Це і дитячі садки для дітей з вадами опорно-рухового апарату, і для дітей з вадами слуху, для дітей з вадами зору, для дітей з порушеннями мовлення, різні. Я думаю, освітні потреби дошкільників задоволені повною мірою.
Досвід беруть якийсь за кордоном, використовують у нас, чи, можливо, від нас щось беруть позитивне, цікаве?
Власне, в дошкільному вихованні і, і, і досвід беремо, беремо багато досвіду, багато позитивних речей, з багатьма речами ділимося.
І не тільки.
Що зараз активна йде співпраця залучення канадійського досвіду з організації інклюзивного навчання і е, існує Українсько-шведський проект, де вчать нас працювати з дітьми з вадами зору в умовах інклюзії.
Пані Леся, я бачу, якщо можна долучитися до розмови, бо, мабуть, не даремно сьогодні гарне християнське свято, не даремно ця програма звучить на львівському телебаченні.
Дякую, пані. Так.
І, очевидно, ми почали з доброї участі спортсменів, олімпійців, паралімпійців нашим, яким велика шана і хвала. Але, очевидно, успіх паралімпійців повинен всіх нас задуматися, що за цим успіхом спортивним ми мали би зробити ми четверті сьогодні в світі. Це означає, що в нас для людей з особливими потребами, для таких як Антон, я справді тішуся, що він в нашій студії разом з нами. У нас є медаль в студії олімпійської, очевидно, треба, треба буде її продемонструвати.
О, до речі, покажіть. Покажіть, треба було одразу, обов'язково.
Це справді праця Антона, праця його тренерів, праця його рідних, батьків, бо Антон мешкає в Буську, а тренується у Львові.
Ось таке досить важка.
Це ще одна проблема, про яку нам, очевидно, треба говорити.
Звичайно.
Але я міркую, що після успіху спортсменів, які довели всьому світові, так як ви вірно зауважили, що сила волі, сила духу може побороти все, то всьому нашому суспільству треба зробити і наступний крок, щоб людям з особливими потребами було комфортно в нашому житті, щоб можна було проїхати вільно по вулиці, щоб була доступність всіх закладів культури, освіти, мистецтва, щоб ці люди могли потрапити і на телебачення безпроблемно.
А що, наприклад, стосується тих же спортзалів? Скільки в нас є таких, чи спортзалів, чи таких спортивних шкіл? У нас є е, пан Олег, він про це більше розкаже, але ви загалом скажіть по області.
Ну, за, загалом я скажу так, що проблеми доступності сьогодні існують і не тільки в спортивних залах, не тільки в великих крупних спортивних спорудах.
Наскільки
Все, що будується сьогодні нове, обов'язково є вимога, обов'язково буде мати доступність. Але в інших якихось випадках це є проблема. Антон це знає, як це інші наші паралімпійці, як їм важко тренуватися в наших е, спортивних залах, в наших умовах.
умовах?
Ну, це доступність, це проблемна взагалі для нашого суспільства. Очевидно, ми маємо відкрити на це очі всі разом зробити. Якщо ми робимо сьогодні, будуємо магазин, відкриваємо якийсь культурний заклад, це треба подумати, щоб була можливість доступності для людей, які важко пересуваються, для людей, які погано бачать, погано чують. Ну, для цього є в світі великий досвід. В Лондоні це було продемонстровано.
Дякую. Пане Олеже, розкажіть про вашу школу.
Ну, трішки про школу. Школа заснована в дві тисячі третьому році, у січні місяці, як позашкільний заклад. Ось, основна мета школи – це активне залучення до фізичної культури та спорту ось, людей з обмеженими можливостями, як з розумовими, так і з фізичними вадами. В першу чергу,
Це до вас, я вас переб'ю, це до вас приходять батьки з дітьми чи самі діти, яким чи це відбувається?
я вам скажу, у нас є ціла система відбору, тобто мережа така. Значить, є такі змагання дитячо-юнацьке «Повір у себе», є спартакіада Львівщини, яка проводиться багатоступенево. <clears throat> До речі, Антон Дацько якраз десь років дев'ять тому, так, Антоне?
Десь у дві тисячі третьому.
У дві тисячі третьому році чи потрапив, потрапив, бо туди виїжджають на ці змагання, вони є досить представницькі з цієї області, з'їжджаються спортсмени е, неповносправні.
Через мережу цих змагань потрапив в поле зору.
Е, Тренери наші, а в школі працює п'ять заслужених тренерів України, це про щось говорить. Троє з них це в легкій атлетиці, один тренер в плаванні і один в фехтуванні на візках. Ось. Зараз у школі навчається двісті десять учнів. Ось, фінансуємось ми з обласного бюджету і частково з Фонду соціального захисту населення. Адреса наша, офіс школи, місто Львів, вулиця Харківська, шість, телефон двісті шістдесят десять двадцять.
Очевидно, бачите, треба зауважити, що у нас загалом по області є майже сто спортивних шкіл дитячо-юнацьких, і тільки одна із них, яка займається з неповносправними людьми, і тільки у Львові.
Угу. Яка спрацює.
Очевидно, на часі відкриття подібних закладів чи філіалів цієї школи в інших районних центрах, бо є потреба. Але я ще хочу подякувати і зауважити таку нову тенденцію, що в наших загальноосвіт... в наших дитячо-юнацьких спортивних школах є групи, де займаються діти неповносправні. Це нам ніби трошки не дозволяють наші нормативні документи, але я нічого не бачу в тому, щоб цю інклюзивну освіту впроваджувати і в систему дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Угу. Дякую вам за цю відповідь. І ще, от ви говорили, що вас там із державного бюджету фінансують. Чи є у вас якісь, не знаю, можливо, меценати, благодійники?
Ну, таких визначених немає, але от коли ми проводимо такі свята, скажімо, до Дня Святого Миколая або ж до Всесвітнього дня захисту дітей, то ми звертаємось до різних благодійників, ну, переважно вони нам не відмовляють.
Нема. У вас є так багато ваших випускників, вони мають високі спортивні нагороди. Чия це заслуга? Це такий тандем тренера і здібної людини, чи...
Я вам скажу, що це заслуга, перш за все, тренерів, спортсменів наших. Ну, а також до цього долучається і адміністрація школи, центру, Львівського обласного центру інвалідного спорту. Ось, і разом, в принципі, це дає такий позитив, от, яким ми можемо похвалитися, бо, в принципі, цього року в Лондоні на Паралімпійських іграх маємо дві золотих, одну срібну і дві бронзових медалі.
Молодці.
Спорт загалом такий засіб, що дозволяє людині неповносправній трошки побачити більше світу, розширити кругозір, зміцнити своє здоров'я власне, бо, очевидно, основна мета занять спортом, щоб покращити власний стан фізичного здоров'я.
Світу, так.
А вже краще такі, як Антон, потрапляють в поле зору тренерів паралімпійської збірної і мають можливість представляти Львівщину, свій рідний край на міжнародній арені.
Пане Олеже, а от спортсмени такі з особливими потребами, вони більш наполегливі, ніж, якщо порівняти, чи це не?
Ну, це треба Антону запитати, я думаю, що так. Е, ви бачите, вона.
Ну, я думаю, що е, так як є і здорові спортсмени більш наполегливі, і менш наполегливі, так, напевно, і в паралімпійському спорті також.
І...
Е, Хоча нас говорять, якщо спортсмени обдаровані, то вони більше ліниві. А ті, що менш обдаровані, їм треба, наоборот, більше працювати і більш наполегливості, щоб вони могли чогось досягнути в спорті.
Ага. Ну так, але ваше четверте місце, а наша команда, здається, в двадцятку війшла, чи е...
Ми взагалі, ми в четверті в світі, а
в світі, так. Так, паралімпійська.
Паралімпійська збірна, так.
паралімпійська збірна.
Ну, олімпійська збірна, безумовно, також успішно виступила. Не можна казати, що, ну, чи порівняти, знаєте, досягнення олімпійського спортсмена і паралімпійського спортсмена.
Так.
Ми сьогодні так звикли, що ми ніби порівнюємо. Успіх олімпійської збірни також незаперечний. Ми чотирнадцяті в світі за кількістю золотих нагород, а в розіграші загалом олімпійського спорту брало участь понад двісті країн.
Зрозуміло, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи існують якісь такі чи проекти, чи програми, аби грамотно навчати вчителів працювати з такими дітками з особливими потребами?
Так, е, таку освіту студенти мають право здобути і здобувають, причому досить активно здобувають в вищих навчальних закладах за напрямком корекційна педагогіка. В цьому напрямку готують фахівців з роботи для дітей з вадами зору – це тифлопедагогіка, для дітей з вадами слуху – сурдопедагогіка, для дітей з вадами інтелекту – олігофренопедагогіка і для дітей з вадами мовлення – це є логопедія. Ці всі спеціальності є досить затребувані на даному етапі. Люди йдуть працювати в школу, люди йдуть працювати в дитячі садочки, дають дітям допомогу.
Так.
Очевидно, що варто додати, що в нашому, в нашому університеті фізичної культури на факультеті фізичного виховання в Дрогобичі є теж нова дуже популярна спеціальність, за якою навчаються вже понад десять років, випускаються ці фахівці. Спеціальність фізична реабілітація. У Львові активно працює Асоціація фізичних реабілітологів. Більше того, настільки активно, що сьогодні саме у Львові є центр фізичної реабілітації український. Ну і вже сьогодні ця всеукраїнська асоціація, яка існує на базі Львова, домоглася входження в міжнародну. Тобто ми сьогодні представлені, Україна представлена силами львів'ян і, очевидно, всією іншою громадою фізичних реабілітологів в ділянці світової фізичної терапії.
Якщо говорити про Львів, про Львівщину, загалом про інклюзивну освіту, то як ми виглядаємо в цілому в Україні? Яке наше місце, якщо так можна?
Хочу сказати, що дуже позитивно виглядаємо, тому що е, в цілому по Україні, тому що е, педагоги Львівщини з дев'яностих років ініціювали ту ідею, І вони знайшли дуже гарне втілення.
Так?
В, наприклад, в дев'яносто п'ятій школі вже більше десяти років навчають дітей з вадами слуху, які почувають себе повноцінними учасниками навчально-виховного процесу, ведуть активний спосіб життя і почуваються такими самими щасливими дітьми, як і діти, які мають стопроцентно збережений слух. вісімдесят друга школа має досвід навчання дітей з вадами опорно-рухового апарату. Також вже давно вони працюють і вже мають такий досвід, що вже можуть ділитися з ним з іншими. Тепер активно впроваджується інклюзив, інклюзивне навчання в навчальних закладах. Створюється зараз мережа класів, мережа залучення дітей з особливими освітніми потребами в середовище здорових однолітків, що, власне, і включає поняття інклюзії. Маємо зараз дуже гарну нормативну правову базу, зелене світло включене інклюзії.
Якщо говорити про загальноосвітню школу, там, напевно, з такою дитиною повинен бути якийсь консультант. Як, як це відбувається в нас?
Це називається посада вчителя-асистента.
Так.
Вчителя-асистента прописано з цього року, її включено вже в перелік педагогічних посад, і є нормативні положення, які передбачають, що така посада повинна бути в школі, де вчиться дитина з особливими освітніми потребами.
Якщо говорити про діток з інтернатів, що тут у нас?
Навчаються діти в тепер, давайте так, не в інтернатах вони навчаються.
З дитячих будинків.
Ні, і не з дитячих будинках. Це є е, мережа спеціальних загальноосвітніх шкіл. І е, такі школи мають в своїй структурі інтернат.
Угу.
Е, батьки вибирають форму навчання для своєї дитини, вибирають батьки і тільки батьки, або особи, які їх замінюють. І на сьогоднішній час це є досить відкриті школи, де е, кожна мама чи кожен батько може прийти і свою дитину забрати додому. Це не значить, що вона має там залишитися.
Я маю на Ні, ні, я маю на увазі дітей, у яких, наприклад, нема батьків, бо якщо діти мають батьків, то трошки інакше, так?
Угу. Така категорія дітей. Така категорія дітей є також на особливо, на особливій увазі в державі. Є служба у справах дітей, які дуже ретельно відслідковують дотримання прав, особливо право на освіту, право на утримання такої дитини. Є також школи, які навчають дітей, які перебувають в такому статусі під державною опікою.
Я би ще зауважила низку організацій громадських, які
Так.
От, власне, що.
опікуються. Є дуже цікавий досвід роботи в центрі «Джерело», в центрі «Левеня», про яке ми згадували.
Так.
Очевидно, треба подякувати нашій депутатській комісії під керівництвом Ярослава Грибальського, бо він багато роботи робить для того, щоб у Львові, на Львівщині було зручно, комфортно. Знаєте, тут проблема, можливо, не тільки в людях неповносправних, в людях, які потребують опіки, скільки всіх нас, щоб ми сприймали людину, яка має особливі потреби, рівноцінною такою, як вона, тільки в нього щось, можливо, трошки інакше діє, функціонує, таке інше. Тобто ми маємо сприймати Антона чи таких подібних людей, як наших рівних колег і друзів.
Ну, звичайно.
Ну, я вам хочу сказати, що це дуже гарно спрацює, якщо е, Починати вчити не дорослих, а дітей, тому що діти мають набагато більш відкриті серця, і вони дивляться на людей не очима, а таки серцем, і вчаться бути чуйнішими, милосерднішими до таких дітей. І маємо гарний досвід, коли в групі для дітей з вад-, для дітей з стопроцентно збереженим слухом перебуває хлопчик, який не чує. І він себе абсолютно комфортно почуває, і діти абсолютно сприймають його так, як, як, як Оленку, Марічку, які ма-, які чують, і не, не виділяється він серед їхнього досвіду.
Чи їздять наші педагоги на стажування за кордон?
Так. Та це є, це є постійно налагоджена гарна система.
Відбуваються такі? Це діють відповідні.
Так. Відповідні програми діють, і зараз маємо такий досвід, що е, пані Оксана Потимко представляє українсько-шведський проєкт для дітей з вадами зору «Інклюзивна освіта». І вони зараз є тут на території Львівщини і проводять такі презентаційні семінари, де залучаються різні категорії слухачів цих семінарів – батьки, медики, психологи, соціальні працівники, педагоги. Дуже гарні відгуки про ці семінари, слухачі семінарів вдячні за таку можливість здобути таку освіту.
Дякую. Антоне, що б ви побажали, власне, там, хлопцям і дівчатам, які зараз роблять якісь перші кроки в спорті?
Ну, <clears throat> по-перше, спорт — це дуже вел- дуже гарна можливість розвинути не тільки своє та якби фізичне тіло, а м, та і духовне так само розвинутись. Тому що в спорті ти вчишся долати багато перешкод, і це допомагає і по- в подальшому житті, ти вибудовує певні якісь орієнтири. І я би побажав, е, щоб кожен, хто м- молодим людям особливо, щоб вони е, старалися займатися спортом, хоча б якоюсь такою фізичною, е, фізичним заняттям, хоча б якимось теніс настільний, чи багато от, е, просто зранку там е, зробити зарядку якусь і побігати. От у нас в школі було дуже хороший такий приклад, що ми там, ну, робили з- зарядку, і це, але е, але треба якось е, нам пропагувати здоровий спосіб життя, щоб ми е, не стидалися якісь робити фізичні вправи, щоб нам було та якби модно займатися спортом. Ну і я б е, бажаю всім молодим е, хлопцям і дівчатам, щоб вони займалися спортом, прагнули до якихось здобуття високих результатів, вершин якихось в житті. І тоді наше суспільство, воно буде мати якусь таку свіжу кров і буде розвиватися.
А чому ви обрали саме фехтування?
Ех, Ну, я пробував багато видів спорту і знаю і баскетбол е, на візках я пробував. Ну, вже, вже мається на увазі після травми, яка в мене відбулася. Е, В школі, звичайно, то я з- зовсім по- по-іншому ставився до цього. І е, теніс я пробував, але фехтування чомусь По-перше, була можливість займатися, мене тренер побачив, запропонував. Це перший тренер, який мені запропонував професійно займатися спортом. Але, а по-друге, я до того і лук тримав в руках, це і от фехтування мені найбільш підходило за своєю динамікою, за своєю емоційністю, і також там присутні такі певні фізичні навантаження, при яких так само, якщо вміло займатися, не, не, не переусердствувати, тому що у нас е, все-таки інвалідний спорт чуть відрізняється від здорових. Тут е, все рівно не, не той фізичний стан, і тому треба гармонійно розвиватися, і, фіз, ну, і реабілітація, та якби, щоб е, загально фізичний стан, і та якби професійні навички. І мені та якби з самого початку сподобалось, і зараз я ніскільки не жалкую, що я почав займатися іменно цим видом спорту.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви займаєтесь фехтуванням протягом дня, скільки там годин, як це відбувається за тренування? Загалом, скільки років ви займаєтесь фехтуванням?
Ну, я займаюся з дві тисячі третього року. Ну, як ви вже знаєте, я добираюся з Буська, це то досить такий тривалий процес. І тому чисто фізично, щоб відновитися після такого поїздки, тренування, у нас, на жаль, тільки одна платформа, і там, ну, є певні труднощі так само і з залом. І я, та якби, оптимальний процес, я через день тренуюся. Хоча, якщо треба, ми можемо тренуватися і кожен день. Але я говорю, що це трошки, трошки неефективно, я та якби не, не встигаю відновитися. А на зборах ми, от коли ми в Євпаторії, у нас є дуже хороша база в Євпаторії, ми там дуже часто в нас і проводяться збори, то ми там тренуємося п'ять разів в тиждень, по два рази в день в нас тренування. Ну, у нас чергується, та якби є такий спеціальний план, при якому, щоб і натренуватися, і та якби виснажити, ну, та якби досить трошки втомитися, як кажуть, і щоб були сили, наприклад, переважно у нас перед якимись змаганнями збори, щоб були сили показати хороший результат на змаганнях.
Дякую. Пане Олеже, у вас тільки одна тренувальна база в Євпаторії чи є ще?
Ні, ні, це не наша тренувальна база, це державна тренувальна база всеукраїнського значення.
Державна? Так.
Ось, е, е, значить, ну, якщо взяти оцей останній перед, е, паралімпійський рік, то десь місяців дев'ять, а може і більше, значить, наші спортсмени знаходилися там на зборах, на навчально-тренувальних зборах.
Як часто ви, власне?
Е, там прекрасна база, напевно, одна з кращих в Європі. Ось, і є там можливості, доступ безбар'єрний до, значить, спортивних об'єктів. Там є і плавальний басейн, один п'ятдесятиметровий, до другий, інший двадцятип'ятиметровий, стадіони, майданчики, спеціалізований зал от, для фехтування.
До слова, хочу зауважити, що це така база є для літніх видів спорту, де Антон постійно
Так, так.
Так.
перебуває. Але, очевидно, нам треба подякувати Національному комітету спорту інвалідів, що подібна база вже в недовгому часі вона буде здана повністю, будується, споруджується у Турківському районі.
Так.
База для зимових видів спорту. Я думаю, що розшириться можливості для наших людей, які мають особливі потреби займатися спортом, навіть не тільки для них, бо це буде найкраща база всій Східній Європі для розвитку зимових видів спорту. Ми можемо гордитися, що будемо мати таку спортивну унікальну споруду, яка розширить можливості для занять спортом. Ну а користуючись нагодою, звертаючись до батьків, які нас сьогодні дивляться, до дітей, беріть приклад з Антона, беріть приклад з тих пар спортсменів, паралімпійців, не гайте часу, так як Антон каже, беріть і займайтеся спортом, поки є можливості і час, бо це здоров'я кожної людини, здоров'я нашої нації, ну а з тим і успіх нації.
Пане Олеже, і ще до вас запитання. Скажіть, будь ласка, з яких видів спорту, власне, ваші випускники школи мають нагороди? Які більш такі?
Ну, у нас взагалі в школі, я казав вже про це, дев'ять видів спорту.
Так.
З них пріоритетними є це фехтування на візках.
Так.
Ось представник наш випускник, кажу випускник, наш вихованець. Ось, це є легка атлетика, Роман Павлик, Орися Ільчина, ось теж учасниця Паралімпійських ігор, була у фіналі сьомої в метанні диска на цій Паралімпіаді в Лондоні. Далі це є плавання, це є Антон Стабровський і Мар'ян Квасниця. Ось теж були медалі, правда, не завоювали, але Антон Стабровський був у фіналі п'ятим, значить, в плаванні батерфляєм на дистанції чотириста метрів. Ось. І е, ще крім цього, е, у нас є настільний, теніс настільний, це Григорій Кузьменко, він е, призер Європи серед слабочуючих, і е, зараз готується до Дефілімпійських ігор.
Дякую вам за участь в нашій програмі. На жаль, ефірний час вичерпано. Глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Суспільний діалог». Будьте наполегливі і все у вас вийде. До побачення.